Всім привіт! І це наш новий канал на Ютубі. Це вступне відео, в ньому я розповім, про що ми будемо знімати, і трішки про нас. Що ж, мене звати Настя, це моя кобилка Ласка. Їй чотири рочки, масть рижа, породу ми конкретно не знаємо, так як викупили її з поганих умов рік назад. Та в нас є догадки, що вона новоолександріївський ваговоз. Зараз вона живе немов в шоколаді. Ми з України, трішки займаємося конкуром, також любимо вчити багато різних команд і трюків. Доволі часто ходимо на прогулянки верхи, в більшості випадків під сідлом, але деколи ходимо без сідла. Окрім цього, бувають такі прогулянки, де я просто відпускаю Ласку в лісі або в полі побігати в недоуздку або й зовсім без нього. На цьому каналі будуть виходити різні влоги, наприклад, з наших прогулянок, веселі відео, також я буду розповідати різні історії, які з нами стаються, робити обзори і розпаковки кінних посилок, які нам приходять. Також, якщо ви захочете, буду робити якісь туторіали або рубрики. Якщо цікаво, в нас є TikTok, фото аккаунта ви бачите на екрані. Назва така сама, як і назва Ютуба, ЛавLaska, Love українською, Ласка англійською, або Horse in my heart англійськими буквами з нижніми прочерками. Його я створила недавно, хоч в нас є ще старий аккаунт, на ньому було більше тридцяти п'яти тисяч, але актив почав дуже сильно падати і що б я не робила, він не піднімався. І я вирішила спробувати створити новий аккаунт. І за вашими численними проханнями також створила YouTube канал. Минулі господарі говорили нам, що в Ласуні був викидень. Це сталося швидше за все через те, що вона була дуже молода, і її організм не був спроможний виносити лоша. Але дев'ять місяців тому Ласуня народила для нас здорового крепкого жеребчика, і недавно він поїхав до нової родини. Це стало також ще одною причиною, чому ми створили новий аккаунт. Якщо вам цікаво, як проходило наше життя з лошадком, його, до речі, звати Янтарчик, то заходьте на наш аккаунт в Тіктоці, називається Horse Laska, англійськими буквами з нижніми прочерками. Там є всі відео відтоді, як Ласка була жеребна, і майже до того моменту, як Янтарчик поїхав до нової родини. Фото аккаунту на екрані. Як бачите, цифра підписників дуже сильно впала. Це вже третє відео на каналі. Перші два відео — це була історія про те, як в нас з'явилася Ласуня, в кінці якої ми дізналися, що вона жеребна. Але ця історія сталася півтора року назад, і зараз відео будуть виходити тільки з Ласунькою, так як Янтарчик вже поїхав до нової родини. Хоча ще будуть деякі відео, на яких він буде присутній. Також в нас є телеграм-канал, його ви бачите на екрані. Називається «Ласка з хвильками по краям». Там також дуже цікаво, думаю, вам сподобається. До нього прив'язана група спілкування. Ссылка на нього є в шапці профіля нашого старого аккаунта в Тіктоці Хорсе Ласка. Надіюсь, вам з нами сподобається. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей. Буду вдячна за лайк.